Всім привіт! Це Суха Аналітика. Я був дещо розчарований грою Ліверпуля проти Манчестер Сіті, ну тому що, знаєте, Клопп завжди був готовий дати бій е, Пепу. Так, Ліверпуль йде гірше в сезоні, але на один конкретний матч високий пресинг завжди Ліверпулю давав певні е, преференси в таких серйозних матчах. А, і починалося, до речі, доволі непогано. Там е, Салах <clears throat> відкрив рахунок, хоч містяни мали певну перевагу. Але звелося все до того, що ну, в кінці кінців Сіті переїхало Ліверпуль, як і будь-який інший середняк прем'єр-ліги. Тому питання, що такого поламалося в Ліверпулі, чи що, може, нового придумав Гвардіола, аби проходити таких серйозних суперників, будемо розбиратися в сьогоднішньому випуску. І якраз найперше таке, що кидалось в очі, це було те, що високий пресинг Ліверпуля не приносить йому жодної користі. Зазвичай це виглядало так, що моменти в одну сторону, моменти в іншу сторону могло закінчитися завжди по-різному, але от, ну, Ліверпуль створював, нагнітав. В цьому матчі цього не було абсолютно, і по статистиці, гляньте, дуже багато моментів створив Манчестер Сіті, а Ліверпуль, окрім того, що забив, по суті нічого і не було. Тому давайте глянемо все-таки, в чому причина, що змінилося. Але почнемо ми розбирати цей матч саме з голу Ліверпуля. Ну, тому що в хронологічному порядку це по-перше, а по-друге, Ліверпуль зробив те, що часто робив в цьому матчі Манчестер Сіті. Саме вони вийшли з-під пресингу в коротку передачу. І коли я розбирав цей епізод детальніше, я знайшов для себе доволі неочікуваного винуватця зі сторони Манчестер Сіті. Це був Хуліан Альварес. Щоб зрозуміти, чому винуватий саме Альварес, треба розібратися, як захищається Манчестер Сіті в високому блоці. Це було дуже добре видно в матчі проти Лейпцига, який я розбирав, а тут менше, ну тому що, в принципі, Ман Сіті заволодів м'ячем фактично повністю в цьому матчі. Так от, попереду зустрічається лінією чотири футболіста, там посередині Альварес в цьому матчі був і Де Брюйне, і флангові футболісти, тобто справа Марес, зліва Гріліш. От, ну і Стоунс піднімається в опорну зону, тобто таке по схемі три три чотири зустрічає Манчестер Сіті. І такий пресинг завжди починається з того, що стартує один з вінгерів, забирати м'яч, наганяє, так би мовити, суперників на інший фланг. Тобто зазвичай це починає Марес в сторону Гріліша, і там Гріліш, вони вдвох захлопують цю пастку. От, але і в даному епізоді теж це, до речі, починалося з того, що Марес пішов пресингувати, але в якийсь момент Хуліан Альварес висунувся на м'яч. І тоді вже пішов відбір до кінця, що, в принципі, правильно, але десь він переоцінив свої можливості. Зазвичай головна задача Альвареса і Де Брюйне в такому пресингу не дати віддати передачу на півзахисників опорних, тобто на Хендерсона і Фабіньо там відповідно. От і Альварес, звісно, це розуміє, коли він висувається перший раз, то він контролює передачу на Фабіньо. Але разом з тим, коли Алісон обігрується з Ван Дейком, йде передача вперед-назад, в якийсь момент в Хуліана вже не виходить перекрити цю пряму передачу. І зверніть увагу, Кевін Де Брюйне залишається в ситуації, де два опорних півзахисника Ліверпуля, ну фактично він розривається між ними двома, він не знає, кого він має закривати в першу чергу. Тому Фабіньо отримує м'яч доволі легко, розвертається, і тут вже, в принципі, вся система пресингу рушиться. Ну, тому що Ман Сіті доволі високо і так е, агресивно зустрічає. Якщо це провалюється, то відразу небезпека. В даному випадку знайшли передачею Трента Олександра Арнольда, і той викочує, чудово запускає туди в простір. Ну, до речі, намагався зіграти Натана Аке, але він не встиг. Ну, в цьому насправді немає нічого дивного, тому що один захисник не встиг висунутися аж на іншого. От, і в результаті вибігали гравці Ліверпуля три в два і реалізували. Від себе добавлю, що це така перша помилка на моїй пам'яті від Манчестер Сіті саме в цій системі пресингу, де четвірка попереду йде. І вона сталася, ну вона, тобто та от помилка Хуліана Альвареса, вона не критична. Гравці, коли пресингують високо, вони повинні сміливо виходити на суперників, не давати їм багато часу подумати. Бо коли стільки простору позаду, то передачу знайти легше. Тому важливо доволі отак сміливо вибігати на футболістів. Ну, в даному випадку він помилився і це стало критично. Але це не така аж якби супер страшна помилка. І, в принципі, тут і майстерність гравців Ліверпуля була на високому рівні. Але після цього моменту гра розвернулась на сто вісімдесят градусів і вже містяни раз по раз проходили високий блок Ліверпуля. А Ліверпуль завжди старається грати в високому блоці, тому що, як показує практика, вони просто не вміють, не заточені, не тренують гру в низькому середньому блоці. Тож, все, все зводилось до того, чи вийде в Ліверпуля в зародку зустріти атаки Манчестер Сіті, і в них не виходило. Як на мене, то Ліверпуль грав по системі чотири два три один, але ресурси інформаційні вказують, що це було чотири три три. Ну, менше з тим. Мені здається, що все ж Салах був на вістрі, Гакпо під ним, з флангу справа Еліот, зліва Жота, ну і два опорники Фабіньо, Хендерсон. Потім я покажу, де це було гарніше видно, але відбирали м'яч вони приблизно по такій схемі. Вони намагались не дати віддати передачу через середину, де був Родрі, опорник, і до, і до нього підтягувався Стоунс. Перша така проблема, що якщо зіграти доволі щільно всередину, не дати вийти через Родрі або Стоунса, то утворюються зони такі в напівфлангах, так би мовити. Зазвичай Де Брюйне і Гюндоган грали вище, тобто там іде схема три два п'ять. Але коли їм треба було допомогти своїм півзахисникам розіграти м'яч, то там була чудова зона, куди міг опуститись, наприклад, Де Брюйне, отримати м'яч, розвернути, і тоді вже йшла атака сходу, тому що, по суті, велика група футболістів Ліверпуля не встигала за цим маневром. Гюндоган з свого боку в симетричній позиції також міг відкритись в атаку, якщо вона розвивалась через лівий фланг. Також варто зауважити, що вінгери в Манчестер Сіті завжди займають широкі позиції. Таким чином це обмежує крайніх захисників Ліверпуля, аби піднятись і зіграти в цих позиціях там по Де Брюйне або по Гюндогану відповідно. Окрім того, є така чисто математична, це друга проблема, яка стосується цього блоку Ліверпуля. Коли перших п'ять футболістів Манчестер Сіті зустрічає шість футболістів Ліверпуля, вони не можуть відібрати м'яч, як це часто траплялось, то позаду, відрізавши їх, утворюється ситуація п'ять в чотири. Тобто, коли Манчестер Сіті вдавалося атакувати сходу, а в них це вдавалося час від часу, то виникала відразу небезпека. Найбільш чітко ці всі проблеми Ліверпуля показує епізод з першим голом Манчестер Сіті, де спрацювало все. По-перше, Кевін Де Брюйне знайшов ситуацію, де він може відкритися на півфланзі. А по-друге, після того, як він обігра... віддав передачу відразу на Вінгера, то виникла ситуація чотири в три. Ну, тому що там Робертсон намагався все-таки викинутись на свого візаві, так би мовити, трішки вище навіть не на візаві, а на Кевіна Де Брюйне. І, мабуть, він це зробив все-таки даремно, тому що Хендерсон, може, не встигав відразу, але він перекривав рух Кевіна Де Брюйне. Тобто там вже би виникла не така небезпечна ситуація. Але Робертсон таким чином був відіграний в одну передачу від Де Брюйне, і вінгер Манчестер Сіті отримав м'яч. І також видно, що відрізана велика група футболістів Ліверпуля, йде атака сходу. І одна людина переваги Манчестер Сіті. Це завжди траплялось в таких передачах на вінгерів. Гольова атака – це така, це такий момент, де все зійшлося в першому голі і, так би мовити, мастер-клас від Манчестер Сіті, як проходити цей захист. Але частина цих паттернів повторялися і в інших моментах. Коли м'яч доходив до вінгерів, це траплялось періодично, то відразу ситуація п'ять в чотири. Ну, по базовому. Іноді там хтось когось висувався і там взагалі утворювалось, ну, чотири в три. Тобто так, Сіті мало перевагу в передній лінії, і Сіті вдавалось до цієї лінії доставляти м'яч. Чудовий приклад того, як м'яч відразу получає Марез, без цих проміжних висувань Де Брюйне чи Гюндогана. І також одразу доволі небезпечна ситуація. Марез бачить, що в нього атака сходу, тобто це тренована ситуація, він не розуміє, що в таких випадках відразу треба розвертатись і бігти в сторону чужих воріт, а не шукати десь передачу всередину. Він зміщається і, зверніть увагу, класичний випадок в таких ситуаціях, коли на одного футболіста більше, дальній, дальній кут штрафного майданчика не встигається ніким перекритись, підстрахуватись, але Марез обрав дещо складнішу, складнішу передачу через центр на Альвареса і, мабуть, прогадав, тому що туди віддати на кут штрафного і під удар було б, мені здається, набагато краще.
Клопп в перерві оцінив цю всю ситуацію і, звісно, він вирішив підкрутити свою систему пресингу. В яку сторону? А ви вгадайте. Звісно, що він вирішив підняти ще одного футболіста вище, аби якісніше затиснути там. Ну, це зрозуміло. В таких ситуаціях, коли недостатньо якісно зустрічають і недостатньо футболістів позаду, щоб там якісно відзахищатись, то треба в якусь сторону одного футболіста посунути. Клопп вирішив підняти Трента Олександра Арнольда вище в пресингу, і вони таким чином грали по системі три два чотири один. Що це давало в першу чергу? Якщо Трент піднімається вище по своєму фланзі, то це дозволяє Харві Еліоту зміститися всередину. І тепер він разом з Коді Гакпо могли один в один контролювати цих двох опорників, які робили стільки проблем Ліверпулю через ці от виходи, звужували всю команду. Тепер, коли два персонально, там просто дві людини персонально захищають цих дві людини, то Хендерсона і Фабіньо трошки більше свободи в плані того, що вони можуть слідкувати за Кевіном Де Брюйне і за Гюндоганом. І це ніби навіть працювало, тому що, як бачите, Манчестер Сіті намагались вже і грати дальньою передачею, винесли м'яч. І Фабіньо, який в цій ситуації вже трішки більше опорника, не працює по високому пресингу, може зіграти перший м'яч. Але після цього м'яч отримують футболісти Манчестер Сіті знову ж таки, ну, підбирання там п'ятдесят на п'ятдесят, і тут вискакує найбільша проблема такої системи нової Юргена Клопа, тому що він тут підняв Трента Олександра Арнольда, а на його позицію, в принципі, ніхто не змістився. Оцініть, Гріліш абсолютно сам, самотній, і Натан Аке відразу віддає туди передачу, тому що він це розуміє. І, в принципі, ця атака, яка була першою зразу ж в другому таймі, після того, як Клопп поправив цю систему пресингу, показала, що з цією системою пресингу трішки не так. І рахунок відразу змістився на один гол ще в сторону Манчестер Сіті. Давайте ще проглянемо завершення цієї атаки, насправді, тому що ця, цей гол на сорок шостій хвилині мені дуже самому сподобався. Це все виглядає як шалена геометрія, ці от передачі спочатку з одного флангу на другий, на Мареза, потім вбігання від Де Брюйне, він замикає. Але насправді, якщо ну, розглянути це якби структурніше, то ми розуміємо, що всю цю кашу заварили там, на половині поля Манчестер Сіті. Оця от п'ятірка, три захисника і два опорника, Стоунз, Родрі, вони, вони одного футболіста Ліверпуля на себе зайвого завжди витягували, і таким чином нападникам було доволі просто це все розкатувати постійно і забивати Ліверпулю голи. І ця перевага була колосальна, вона і статистично так виглядає, і по відчуття грі, тобто в Манчестер Сіті завжди дуже легко проходили ці передачі, футболісти знаходили простір, чогось протипоставити цьому не було.
То Ліверпуль намагався на максимально сміливо відбирати м'яч, і це виглядало авантюрно, а в кінці навіть жалюгідно, коли один Трент вибігав і ніхто йому не допомагав. А іноді Ліверпуль намагався ніби заспокоїтись, сісти трішки глибше, але тоді те саме, в принципі, тому що при низькому блоці все одно якось виявлялося, що проходить передача на вінгера, і два опорника не встигають закритись. Тобто все одно оця от п'ять в чотири перевага Манчестер Сіті прослідковувалась на протязі всієї гри, ну, в завершальній фазі в лінії. Тому схоже, що Клопу потрібен ще час, аби навчити цей дещо оновлений Ліверпуль зустрічати високо. Цей пресинг, який він добре вміє робити, те, що робив Ліверпуль великою командою. Але, по-перше, не факт, що в Юргена Клопа цей час є, тому що багато хто вже <laughs> хоче його звільнити з посади, фанів маю на увазі. І не факт, що Фабіньо з Хендерсоном потягнуть, тому що це дві людини, які, в принципі, повинні чи не найбільше роботи робити. Вона непомітна, але оці от вибігання за Де Брюйне і за Гюндоганом в цьому матчі вони вже не завжди встигали робити, а це їхня, в принципі, зона відповідальності. І ми розуміємо, що якраз це люди, які, ну, не молодіють. І, в принципі, ну, потрібен, потрібен якийсь молодий англійський хавбек з Дортмундської Борусії, скажімо так, аби це все рятувати. Щодо Дортмундської Борусії, то це ще одна команда, яка дуже розчарувала мене в цю суботу. Тому що я подивився спочатку одну гру в Англії, надіявся, зараз буде рубка цікава, потім в Німеччині дуже схоже розчарування, там чотири два, але там було чотири нуль, а потім Борусії, по суті, пощастило забити два м'яча. Ну, там пенальті спочатку Беллінгем знайшов, дуже поганий матч від Беллінгема насправді, але він там приніс певну користь своїй команді, і, в принципі, Борусії не було. Я буду розбиратись на цьому з цим матчем наступним на каналі. Також, я думаю, багато хто вже замітив, що звук гірший, в мене мікрофон чомусь не працює. Я буду з цим розбиратися, надіюсь, найближчим часом повернусь до кращої якості звуку. Я дякую, хто дивився цей випуск до кінця, в такій вже якості, яка є, на жаль. Поставте ще, будь ласка, вподобайку, то буде взагалі супер. Все, всім щасливо, до побачення.